У нас не постановка свиноматок на опорос, а дівчатки йдуть на спеціальну сцену. Пожалуйста, бачите? Оце так піднімаються наверх і йдуть на спеціальну сцену. Тут вони будуть виступати. Пожалуйста. Так, тихонько, спокійно. Ну, давай, давай, піднімайся, мамуся. О, який вже животяра величенький. Скоро буде вже опорос на днях. Давай, давай, давай. Давай, мамуся. Все, ще не дуже їй нове для неї місто. Це вже не первістка, ні? А, це з четвертим опоросом вже. Це вже, це вже, ся, вже понімає, куди йти, що робити. Може, навіть і станочок там був. Йо-моє. Раз. Станочком трошки прижали. Не треба піднімати, мамуся, спокійно. <laughs> Все. Десь три-чотири дня буде опоросик у неї. Пожалуйста. Таку бумажку повісим, якось отам. І вперед.